Mucamp вже сімнадцять років
знімає кіно,
яке хочеться дивитися знову і знову.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.
Фільм про дружбу,
натхнення,
мрії і радість.
Камера, мотор, почали.
Тут кожен може
спробувати себе в ролі оператором,
режисером,
сценаристом
або навіть звукорежисера.
Тут можна проявити творчість
та показати справжній талант.
Тут легко знайти
нових друзів.
І легко бути собою.
Без масок, без страху.
Щиро, весело, по-справжньому.
Mucamp – це не просто табір, це знімальний майданчик життя.